Із приходом холодів все більше людей стають вразливими до хвороб, оскільки імунітет слабшає в рази. Тож, яким чином низька температура впливає на поширення вірусів, яка ситуація з інфекційними хворобами на Буковині та які профілактичні заходи є найефективнішими, дізнавалась моя колега.
Із зниженням температури у Чернівцях традиційно зростає увага до профілактики сезонних захворювань. За словами генеральної директорки Чернівецького обласного центру контролю та профілактики хвороб Наталії Гопко, низькі температури самі по собі не є основною причиною захворювань, адже холод може послаблювати імунітет. Але головним чинником поширення інфекцій є контакти між людьми, погано провітрювані приміщення та недотримання правил гігієни.
Зважаючи на те, що джерелом інфікування при гострих респіраторних вірусних інфекціях, в тому числі при COVID-19, при грипі, завжди є хвора людина, то погодні умови мають певний вплив, але вони не будуть вирішальними. Наразі ми маємо дещо вищу захворюваність, ніж на попередньому тижні. За 45-й тиждень захворіло майже 1500 людей на ГРВІ, в тому числі ковід. До речі, COVID-19 поодинокі випадки, їх кількість суттєво зменшилась.
Наталія Гопко поділилася інформацією про загальну епідеміологічну ситуацію на Буковині, зазначивши, що вона залишається контрольованою.
Він у нас починався з перевищеного епідемічного порогу. Кілька тижнів поспіль від початку епідсезону захворюваність зростала. Впродовж 44-го тижня відбулось певне зниження захворюваності. Ми це пов'язуємо з шкільними канікулами. Як зазвичай це впливає і захворюваність зменшується. Наразі за 45-й тиждень ми маємо зростання захворюваності порівняно з попереднім на 6,6% і захворюваність є нижчою за епідемічний поріг на 6,7%. Але ми прогнозуємо поступове зростання захворюваності від тижня до тижня, тому всі застереження, які ми надаємо, залишаються незмінними.
Одним із найефективніших способів профілактики залишається вакцинація. Пані Наталія наголошує, що вакцина від грипу не тільки зменшує ризик інфікування, а й запобігає можливим ускладненням. Каже, що зараз доступна достатня кількість вакцин, тому не варто зволікати. Особливо важливо зробити щеплення людям із хронічними захворюваннями, дітям і літнім людям.
Передусім це щепитися від грипу та COVID-19, особливо тим людям, які належать до груп ризику, чи то за станом здоров'я, чи то до ризику за професійною належністю, зокрема лікарям, освітянам, працівникам сфери обслуговування, тобто людям, які щільніше і частіше спілкуються і мають ризики інфікуватися, а маючи певні хронічні захворювання, ці люди мають ще й ризики важкого перенесення грипу або COVID-19 з важкими ускладненнями. Тому ми Звертаємо увагу на те, що щепитися ще на часі.
Профілактика також включає дотримання правил гігієни, часте миття рук, уникання великого скупчення людей, здорове харчування та вживання вітамінів, зокрема Д і С, які зміцнюють імунітет, каже пані Наталія.
Уникати стресу, оскільки стрес також може впливати на рівень імунітету. Достатньо висипатися, раціонально харчуватися і зміцнювати організм, але, звісно, будь-які загартовуючі процедури слід проводити поступово.
До слова, сезонні хвороби – це щорічна реальність, але їх можна уникнути, дотримуючись простих, але важливих правил. Як зазначає Наталія Гопко, головне – відповідально ставитися до свого здоров'я, підтримувати імунітет, вакцинуватися та уникати факторів ризику. Турбота про себе та оточуючих є найефективнішим способом зберегти здоров'я в холодний період. Діана Добинда, теми дня, ТВА.